Всім привіт! Вітаю вас в студії Tupperware міста Дніпро. Я Лариса Інгалова. Сьогодні я комусь нагадаю, а когось познайомлю з металевим посудом колекції Від Шефа в компанії Tupperware. В програмі лютого є каструля Від Шефа об'єм 3,8 літра. Колекція Від Шефа забезпечує здорове харчування. По-перше, тому що ми можемо готувати без жира, без олії. По-друге, тому що нам потребується менше часу для приготування. Стінки і дно виготовлені методом сендвіча, тобто між слоями сталі, сплаву хрому і нікеля знаходиться алюміній. За рахунок цього каструля швидко нагрівається і повільно охолоджується, тому можна менше використовувати часу для приготовлення страв. На внутрішній поверхні є шкала, тому не треба використовувати зайвий посуд для того, щоб виміряти кількість продукту. Ручки не нагріваються, тому що вони порожні, як на самій кастрюльці, так і на кришці. А також є виступи на ручки для того, щоб позначити, як правильно взяти кастрюлю, для того, щоб було зручно її утримати в руках. Підсилює стильний ефект зеркальна поверхня каструлі. Каструля ідеальна для приготування перших страв, а також для тушкування м'яса, риби, овочів, приготування голубців, перців. Перед першим використанням треба каструлю ретельно промити теплою водою, а потім витерти сухою серветкою. Не використовуйте абразивні речовини, а також металеві сіточки. Каструлю можна використовувати на всіх плитах – газові, електричні і навіть індукційні. Ручки прикріплені дуже надійним методом, методом шурупування. На каструлю діє 30 років гарантія, але правильно використовуйте. Не залишайте порожньою на вогні, а також не використовуйте металеві предмети, не ріжте в кастрюлі і не використовуйте абразивні миючі засоби. Використовуючи кастрюлю Від Шефа об'єм 3,8 літри, ми приготуємо сьогодні з вами смачний український борщик. Приготуємо ми його за 30 хвилин. М'ясо ми нарізаємо на обробній дошці, використовуючи ніж Від Шефа. Ніж Від Шефа в програмі лютого по дуже привабливій ціні. Лезо дуже гостре, ручка ергономічна, ніж збалансований, тому його легко утримувати в руках. Це саме великий ніж. І такий ніж люблять всі шеф-кухарі. Готувати ми будемо на індукційній плиті в моїй кастрюлі, яка в мене вже 16 років. Я дуже нею задоволена. Використовую, напевно, кожен день. Використовувати треба вироби при температурі не вище 230 градусів, але я завжди використовую 180.
Нарізане м'ясо викладаємо в розігріту кастрюлю. На кришці є отвори для виходу пару. Ставимо кришку так, щоб пар виходив в потрібний бік. Нарізаємо цибулю на гнучкій обробній дошці. Дошка легка, зручна, нарізані продукти можна всипати в каструлю або сковорідку, зігнувши дошку. Її можна використовувати вдома, на дачі, брати в подорож і навіть працювати з тістом. Ножі на такій дошці не будуть тупитися. Додаємо нарізану цибулю і тушимо 15 хвилин. За цей час підготуємо овочі. Нарізаємо болгарський перець, він придасть пікантного смаку нашій страві. Картоплю, моркву та буряк очищаємо вертикальною овочечисткою. Таку овочечистку наші консультанти отримують в подарунок перший повний місяць після реєстрації. Зверніть увагу, очистки зручно збирати в контейнер реверсі. Моркву і буряк натираємо на терці. У мене тертка Tupperware Fusion Meister. Вироби Tupperware дозволяють готувати швидко і з задоволенням. Також натираємо помідори, які влітку заморозили в охолоджуючому лотку. Картоплю нарізаємо кубиками. Капусту шаткуємо великою овочечисткою з набору "Клік-сет". Додаємо до м'яса 2 столові ложки гарячої води. Підготовлені овочі всі разом відправляємо в каструлю, викладаємо шарами і тушимо 15 хвилин на невеликому вогню. Через 15 хвилин доливаємо гарячу воду доверху, перемішуємо, додаємо солі за смаком. Часник розділяємо на зубки пресом для часнику, очищаємо і витискаємо відразу в каструлю. Прес зручний в роботі і легко миється. Додаємо нарізану зелень, виключаємо плиту, даємо борщу настоятися 15 хвилин. Неймовірний смак та запах. Смачного!